Вітаю, шановні 11 класи на уроці з історії України. І сьогодні ми спілкуємось про становище сільського господарства в повоєнний період, про зміни в демографічній ситуації, про рівень життя та побуту населення та голод 46-47 років. Як ми з вами і знаємо з минулого року, ціною величезних дійсно зусиль українці відбудовують промисловість України, і в цілому до воєнного рівня промисловість досягнула на початку 1950-х років. Але в сільському господарстві ситуація вийшла ще складнішою, тим паче ситуація загострювалась масовим штучним голодом 46-47 років, а намагання провести грошову реформу і скасувати карткову систему не полегшило повсякдення мешканців республіки. Як це відбувалося, сьогодні на уроці ми з вами розглянемо. За роки війни величезних втрат узнало сільське господарство. Зменшились посівні площі та поголів'я худоби, знизилася врожайність сільськогосподарських культур і продуктивність тваринництва. На повоєнне село поклали кілька завдань. Це забезпечити потреби промисловості в сировині, розв'язати проблему постачання міст продовольством, збільшити експорт сільськогосподарської продукції в країнах Центрально-Східної Європи. У 1945 році посівні площі в колгоспах республіки становили лише 63% довоєнної, а в радгоспах 32,5%. Не вистачало посівних матеріалів і техніки. Тисячі селян загинули в боях із нацистами, і основною робочою силою на землі стали жінки. Проте, як і в довоєнні роки, цей сектор економіки фінансувався за штучним залишковим принципом. Капіталовкладення становили лише 7% від загального обсягу асигнувань. Більшість відновлених в повоєнні роки колгоспів та радгоспів ледь животіли. Селянство, як і раніше, було найбільш ущемленою верствою суспільства. Продукцію, що виробили колгоспи, держава не закуповувала, а фактично вилучала методом продрозкладки. Багато колгоспів не видавали за так звані трудодні ні зерна, ні грошей. Скрутне становище на селі ускладнювалось непосильними податками на індивідуальне господарство та низькі закупівельні ціни на сільгоспродукцію. Селяни виживали за рахунок невеличких присадибних ділянок, і навіть їх влада намагалась скоротити, тоді як у колгоспах були змушені працювати винятково на державу. Закупівельні ціни на колгоспну продукцію були такими мізерними, що фактично йшлося не про закупівлю, а про промислове здавання продукції. Через колгоспи радянська влада черпала з села дармові ресурси для індустріалізації, а після війни для відбудови промисловості. Формою оплати праці в колгоспах Були так звані трудодні, запроваджені ще в 1930-31 роках під час примусової колективізації сільського господарства. Однак в реальності 95% грошових доходів селяни заробляли продажем продукції з присадибних ділянок і тільки 5% одержували за трудоднями. Окрім того, колгоспники не мали пенсій, паспортів, отримували мізерну платню і не могли залишати місце проживання без спеціального дозволу. Тут, давайте трішки подивимось, що таке трудодні, як вони обраховувались. Трудодні обраховувались за виконання різних категорій праці. Їх було від 7 до 9. Колгоспникові, який виконав денну норму найпростішої праці, записували 0,5 трудодня. За працю 9 категорії – 4,5. Вартість трудодня в колгоспах встановлювалась в кінці сільськогосподарського року, коли суму продуктів і грошей, які залишилися для розподілу в колгоспі, ділили на кількість трудоднів усіх колгоспників за рік. Але це відбувалось тільки після того, як колгосп продав державі призначену колгоспну кількість продукції за ціною значно нижчою від собівартості, а також сплативши податки держави і послуги машино-тракторної станції, сформувавши резервний та насієвий фонд. Скільки залишиться до розподілу, ніколи не було відомо заздалегідь. Для колгоспника не було жодного зв'язку між працею протягом року і оплатою трудоднів, наслідком чого продуктивність праці в колгоспах була дуже низькою. Оплата праці за допомогою трудоднів, а фактично селянин працював задарма, було методом експлуатації колгоспників для фінансування індустріалізації чи повоєнної відбудови. Тільки в другій половині 50-х років відбувся перехід на грошову оплату праці в колгоспах. Свою неспроможність грамотно господарювати влада компенсовувала різними засобами. Для доведення переваг колгоспного ладу комуністична агітація широко пропагувала працю передовиків, голів колгоспів, бригадирів, ланкових, доярок і інших. Водночас застосовується брутальний тиск. У 1946 році була розгорнута кампанія щодо усунення порушень колгоспного статуту з метою проведення жорстокого порядку. А в лютому 1948 року було прийнято указ Верховної Ради СРСР за ініціативою Микити Хрущова про виселення з Української РСР осіб, які злісно ухиляються від трудової діяльності у сільському господарстві та ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя. Хрущов вважав, що зміцнення колгоспного ладу має відбутися перевіреним методом, тобто посиленням репресій. Документ передбачав украй спрощену процедуру виселення у віддаленій місцевості СРСР селян, які не бажали задарма гинути і гнути спину на ланах та фермах. Отже, злісно ухилялись від роботи за трудодні.
Рішення приймали інспіровані владою сільські збори, затверджували сільські ради і райвиконкоми. На підставі вироків про виселення в лютому-червні 1948 року до віддалених районів СРСР відправили 11,4 тисячі осіб. Згаданий указ був однією з ланок у ланцюгу органічно притаманних тоталітарній системі заходів, спрямованих на розв'язання господарських проблем за допомогою примусу. Протягом першої повоєнної п'ятирічки гостро постало питання підготовки і раціонального використання спеціалістів сільського господарства. Із 350 тисяч таких спеціалістів із вищою та середньою освітою безпосередньо в колгоспах працювало лише 18,5 тисяч осіб, в МТС – 50 тисяч. Хоча посівні площі всіх сільськогосподарських культур становили в країні на кінець п'ятирічки 97% довоєнного рівня, валовий збір зерна лише 85%. В Україні, незважаючи на збільшення посівних площ, валова продукція землеробства на кінець п'ятирічки становила лише 84% довоєнного рівня. За роки четвертої п'ятирічки значною мірою оновилася і зміцнила матеріально-технічна база господарств України. Наприкінці п'ятирічки діяло вже 4,4 тисячі сільських електростанцій загальною потужністю 113 тисяч кВт, було електрифіковано 18 колгоспів відсотків і понад 90% радгоспів. Потужність тракторного парку до кінця п'ятирічки в Українській РСР зросла порівняно з 1940 роком на 35%, кількість вантажних автомобілів на 20%. <clears throat> Кількість зернових комбайнів досягла майже 96% довоєнного рівня. У повоєнний час на селі склалось також вкрай несприятливе становище. За роки війни скоротились посівні площі, зменшилось поголів'я худоби, не вистачало техніки, особливо робочих рук. Але сталінське керівництво і не передбачало якихось змін на селі, а навпаки, воно мало стати одним з головних джерел для проведення відбудови. Навесні влітку 1946 року 16 областей України вразила посуха. Озимі та ярові культури загинули. Валовий збір зерна був втричі менше, ніж в 1940 році. Керівники деяких областей почали наполегливо звертатись до уряду з проханням зменшити планові завдання хлібозаготівель, які в липні 1946 року були збільшені із 340 до 360 мільйонів пудів. Відповіддю на звернення про допомогу стали репресивні заходи. У сільських районах виїхали представники вищих органів республіки, областей, суду, прокуратури. І тільки за перший квартал 1947 року засудили на різні терміни 1500 керівників колгоспів, 6 тисяч комуністів притягнули до партійної відповідальності за невиконання вказівок партії. Відновили дію закону про 5 колосків, за яким було засуджено і ув'язнено тисячі селян. Колгоспники почали тікати від голодної смерті в більш благополучні райони Західної України та міста. Щоб уникнути обезлюднення сіл, каральні органи почали відшуковувати і повертати селян назад. Незважаючи на сурові репресії, вдалося зібрати лише 60% від плану з хлібозаготівель. Вилучено було навіть насієвий фонд. Тобто причинами голоду 46-47 року можна вважати і наслідки війни, і форсовано збільшену хлібозаготівлю, посуху 46-го року, відбудову промисловості за рахунок сільського господарства. Ну і ще дуже важливий факт: поки в Україні голодують, величезна кількість селян ешелонами, точніше, величезна кількість зерна ешелонами ввозили хліб. Лише в країни Східної Європи та Францію для підтримки режимів, що там встановлювалось, було безкоштовно вивезено 1,7 мільйонів тонн зерна. Свого апогею голод досягнув взимку навесні 1947 року. Голодування охопило майже всі українські території, тільки західні області зібрали достатній врожай. Саме завдяки можливості потрапити до цих регіонів і купити чи виміняти клуночок зерна виживало багато людей з інших регіонів. Микита Хрущов, тоді перший секретар ЦК КПБУ і голова республіканського уряду, відважився звернутися до Сталіна з проханням зменшити хлібозаготівельний план. У відповідь отримав телеграму, де його назвали підозрілим елементом. Після звинувачень українців в саботажі союзному керівництву все ж таки довелось визнати голод. Але, надаючи Україні вже в розпал голоду фуражну, насієву чи продовольчі позики, а також прийнявши допомогу від ООН, у Москві рятували не так населення, як посівну кампанію 1947 року. Водночас Хрущов на декілька місяців усунутий був з посади першого секретаря ЦК КПБУ. Партійну владу в республіці на той час обійняв Лазар Каганович, активний реалізатор в Україні політики сталінського терору. Інколи використовують терміном «Кагановщина». Селяни змушені були відкопуватися з-під снігу замерзлу картоплю, буряки, все, що залишилось на колгоспних полях після збирання. Їли кору дерев, дрібних гризунів тощо. Унаслідок недоїдання серед селян поширилася дистрофія, різноманітні хвороби, швидко зросла смертність серед сільського населення. Органи МВС зафіксували непоодинокі випадки канібалізму. Аби приховати воєнні та повоєнні втрати, в Радянському Союзі відмовились від чергового перепису населення, тому кількість жертв голоду 46-47 року можна обчислити тільки приблизно. Це були сотні тисяч людей, за різними оцінками від 300 тисяч до 1 мільйона.
Наслідками голоду в першу чергу стало ускладнення і без того важкого процесу відбудови, скорочення трудових ресурсів села і та його можливостей, падіння морального духу населення, невиконання планів п'ятирічки з відбудови сільського господарства. І, звичайно ж, людські втрати. Отже, головним винуватцем третього голоду в Україні знову ж таки було сталінське керівництво, яке нехтувало долею мільйонів українців заради імперських інтересів. Поряд з іншими фактами втрати у війні, міграції населення, входження до складу УРСР західноукраїнських земель, відбудова, масовий штучний голод 46-47 року мав значний вплив на демографічне становище України. Ну і тут давайте ми попрацюємо з документом. Це спогади Микити Хрущова. Ну і тут вам потрібно дати власну оцінку становища на селі 46-47 років. Незабаром стали надходити офіційні повідомлення про людей, які померли з голоду. Відмічалися випадки людоїдства. Кириченко, який був тоді секретарем Одеського обласного комітету партії, сказав мені, що він їздить в один з колгоспів перевірити, як люди переносять зиму. Йому запропонували зайти до однієї жінки, що працювала в цьому колгоспі. Ось як він розповідає про це. Я побачив жахливу картину. Жінка різала на частині труп своєї дитини, який лежав на столі. При цьому вона промовляла: «Маланку вже з'їли, тепер ось засолимо Іванка. Протримаємо ще трохи». Уявляєш собі за все це? Ця жінка з голоду збожеволіла і зарізала своїх дітей. Ось така ситуація. У наступні роки політика щодо українського селянства була суперечливою. З одного боку, Хрущов, який повернувся на партійну посаду, шукав способи підвищити продуктивність праці в сільському господарстві і покращити сільський побут, а з другого, влада надалі практикувала старі методи примусу і терору. У 1948 році з'явилось відразу декілька рішень про запровадження травопільних сивозміни, будівництво ставоків і водойм, реагуючи на загрозу посухи, про виселення з УРСР селян, які не виробляють обов'язково мінімум трудоднів, і про укрупнення колгоспів. У 1951 році Хрущов, керуючись наміром подолати істотні відмінності між містом і селом, виступив з ідеєю так званої агроміст. По суті, це означало відмежування селян від присадибних ділянок. Щоправда, тоді ідею Хрущова різко розкритикував Сталін, як таку, що може викликати зайве невдоволення серед колгоспного селянства. За роки війни Україна втратила близько 3 мільйонів осіб на фронтах, майже кожен другий призваний до армії, і 5,5 мільйонів осіб в зоні окупації. До цього слід додати вивезених на примусові роботи понад 2,5 мільйонів осіб, з яких на батьківщину повернеться лише 800 тисяч.
Завершення бойових дій дало поштовх значним міграційним процесам. Поверталися до мирної праці демобілізовані з лав Червоної армії, поверталися і ті, що були вивезені під час евакуації на схід, і ті, що перебували на примусових роботах або в полоні за межами України. Значно впливали на міграційні процеси депортації. На демографічному становищі України відбились етнічні чистки, що їх здійснило сталінське керівництво, а саме виселення кримських татар, німців, поляків, угорців та інших народів. І польський уряд також. Унаслідок обміну населення між Польщею та Україною 520 тисяч українців переселилися з території Польщі, а понад 800 тисяч поляків та частково євреїв переселилися до Польщі. Таким чином, через демографічні зміни 40-х років населення республіки в 1951 році становило 37,2 мільйона осіб. Це на 4,1 мільйон менше, ніж у довоєнному 40-му році. Значно змінилося і етнічний склад УРСР. Зменшилась кількість таких національних меншин, як євреї, поляки, німці та інші, натомість збільшилась частка росіян. Суттєвий вплив на демографічні процеси мала відбудова та подальший розвиток промисловості, які прискорили процес урбанізації та сприяли скороченню кількості сільських жителів. Війна і повоєнна розруха призвела до катастрофічного падіння рівня життя населення. Не вистачало продовольства і найнеобхідніших речей. Значна частина мешканців міст змушена була вести підсобне господарство, щоб забезпечити сім'ю продуктами харчування. Як не важко було жити в містах, це не йшлося в жодне порівняння з селом. Лише в кожному п'ятому колгоспі робота на полях та фермах оплачувалась. У більшості інших колгоспів за відроблені трудодні селяни отримували мізерну плату, прожити на яку було неможливо. Єдиним засобом виживати для селян була присадибна ділянка. Але в повоєнні роки розпочався наступ і на них. Ділянки врізалися, запроваджувались нові податки на плодові дерева, і зі свого господарства селянин мав віддати певну кількість молока, м'яса, шерсті, яєць тощо. Виїхати з села до міста було неможливо. Селяни не мали паспортів. Єдиний вихід був у молодих хлопців, які відслужили в армії, і вони могли влаштуватись на роботу в місті. У грудні 1947 році в СРСР скасували картки на продовольчі і промислові товари. Поряд із цим було проведено грошову реформу. З одного боку, скасування карткової системи було явищем позитивним, яке свідчило про певну стабілізацію народного господарства, але з іншого, ця акція, яка мала засвідчити як населенню, так і всьому світу перевагу соціалізму, мала більше пропагандистський характер. Проте після 1947 року Заробітна плата більшої частини населення суттєво відставала від нових державних цін, які майже втричі перевищували довоєнний рівень. Унаслідок цього склалась парадоксальна ситуація. Повоєнні прилавки ломилися від делікатесів, ікри, риби, м'ясопродуктів, але ні черг, ні особливого попиту на ці товари не було. Не дуже вплинула на життєвий рівень населення і грошова реформа 1947 року, котра, як усі попередні і наступні, мала конфіскальний характер. З одного боку, вона привела грошову масу, що перебувала в обігу, у відповідність до потреб господарства. Але з іншого, вона призвела до вилучення грошей у тих, хто заощадив певні суми готівки. Готівкою заощадження обмінювались 1 до 10. За вкладами в ощадних касах в розмірі до 3 тисяч карбованців обмін грошовими знаками здійснювався 1 до 1. За вкладами від 3 до 10 тисяч карбованців було проведено скорочення заощаджень на третину, а понад 10 тисяч карбованців на половину. Через дуже обмежений проміжок часу з 16 по 22 грудня 1947 року виділені для обміну грошові знаки, значна частина купюр залишилась необміняною. Особливо боляче реформа вдарила знову ж таки по селянству, яке більшість заощаджень зберігала готівкою. І вони просто-напросто не встигли проміняти гроші. І таким чином відбудова не сприяла зростанню життєвого рівня населення, відклала вирішення соціальних проблем на наступні десятиліття. І ми знаємо, забігаючи наперед, і на наступних поколіннях воно теж не вирішиться. Тобто у війні Україна зазнала великих збитків, але завдяки важкій і наполегливій праці її громадян в короткий термін було відновлено промислову потугу. Але українцям, які в 30-ті роки довелось пережити голод, нові експерименти над селом, яке, здавалось, сталінський режим вирішив знищити вщент. Також будь-які намагання вирішити соціальні проблеми все ж таки провалювалися. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!